Збільшення громадського транспорту, ремонт кладовищ та дегазація полігону. Нині підсумок своєї роботи за 2023 рік підбив Департамент транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради. Яких показників вдалося досягнути за 10 місяців поточного року, розповідаємо уже за мить. Діяльність Департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради охоплює одразу декілька важливих сфер функціонування нашого міста. У першу чергу це питання громадського транспорту. За словами Людмили Свириди, цьогоріч, завдяки збільшенню кількості тролейбусів, дохід від перевезення пасажирів електротранспортом суттєво зріс. Якщо у 2022 році цифра коливалась в межах 35 мільйонів, то зараз дохід становить понад 65 мільйонів гривень.
Що стосується автобусних маршрутів, то якщо ми візьмемо порівняння у 2021 році, у зв'язку з відсутністю транспортних засобів підприємство могло б обслуговувати лише один автобусний маршрут. У 2022 році ми вже на кінець року вийшли, це було 7 автобусних маршрутів, і на кінець 2023 року у нас вже зараз є 9 автобусних маршрутів, і це дало можливість Чернівецькому тролейбусному управлінню отримати дохід 63,6 мільйона гривень в порівнянні з 2022 роком 12,7 мільйонів гривень.
У приватних маршрутках Чернівців також хочуть запровадити безготівкову оплату проїзду. Вже 27 грудня департамент планує провести конкурс та визначити оператора, який обслуговуватиме систему.
Визначити оператора і відповідно до конкурсних угод всіма перевізниками, якщо в нас буде визначено оператор, який буде обслуговувати дану систему, то вони мають всі на протязі 10 днів укласти угоди і вже за власні кошти встановити валідатори і повністю перейти також на електронний квиток.
Людмила Свирида зауважує, цьогоріч взялися за благоустрій кладовищ. Вдалося облаштувати додатковий сектор для проведення поховань на центральному кладовищі, також зробити капітальний ремонт частини центральної алеї християнського кладовища та частину алеї на єврейському кладовищі.
Зараз ми розпочали і триває капітальний ремонт алеї почесних поховань. Розпочато капітальний ремонт території кладовища Садгорі на вулиці Яна Лепки. Якщо ми попередньо думали, що неможливо і ми не будемо здійснювати такі капітальні ремонти, то результат нашої роботи і благоустрій наших кладовищ це є дуже вагомою і великою частиною наших цих досягнень.
Що ж стосується роботи МКП «Чернівці спецкомунтранс», то за 10 місяців поточного року підприємство зібрало та реалізувало 511 тонн вторинної сировини. Це дозволило отримати понад 2 мільйона гривень чистого доходу.
На балансі комунального підприємства перебувають 15 автотранспортних засобів, 4 громадських вбиральні, 14 майданчиків для збору ТПВ з влаштуванням підземними контейнерними майданчиками, 23 біотуалети, адміністративна будівля та контрольно-пропускний пункт, полігон твердих побутових відходів, а також за підприємством зареєстроване право постійного користування земельною ділянкою, де знаходиться полігон побутових відходів.
Окрім того, Чернівці спецкомунтранс планує виробляти електроенергію методом дегазації на Чорнівському сміттєзвалищі, зауважує Роман Жулепа. Та додає, це суттєво покращить екологічні показники навколишніх сіл.
Дегазація полігону – це при полігоні є органічні відходи, які виділяють біогаз. Біогаз переробляється когенераційною установкою, спалюється і виробляється електроенергія. При спалюванні і продажу електроенергії підприємство має отримати доходу 13% від продажу.
Якийсь великий ремонт, де потребує повністю, то здійснюються перевірки.
Також цьогоріч департамент придбав для центру стерилізації автомобіль, який обладнано як мобільну операційну.
Всього підприємством за цей рік було надано платних послуг на 582 тисячі. Крім того, підприємством змогли за власні кошти встановити 15 вольєрів. Всього на підприємстві налічується 125 вольєрів. Частково було здійснено благоустрій території підприємства, а також було отримано благодійної допомоги на 624 тисячі гривень.
Окрім того, перелік місць та зон для вигулу собак на території Чернівецької міської територіальної громади було оновлено. Всього нараховують 26 локацій. Наразі триває капітальний ремонт локацій для вигулу домашніх собак та смітників для прибирання за собаками на вулиці Руській, 213. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.